Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску. Проєкт СумДУ With Academic Integrity to European Values Step by Step to Common Europe представлено на форумі академічної доброчесності.
Професор СумДУ отримав почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України».
СумДУ у трійці лідерів серед українських ЗВО на світових студентських змаганнях з єдиноборств.
Студенти СумДУ стали переможцями та призерами благодійного мистецького конкурсу. Про ці та інші актуальні події університету далі у випуску.
Проєкт СумДУ With Academic Integrity to European Values Step by Step to Common Europe представлено на форумі академічної доброчесності. Його презентував Артем Артюхов, доцент кафедри маркетингу, керівник групи сприяння академічній доброчесності СумДУ. Проєкт організований Національним агентством із забезпечення якості вищої освіти та компанією «Юнічек». Артем Артюхов виступив на тему «Система забезпечення академічної доброчесності у закладі вищої освіти та її зовнішня оцінка на шляху до світових стандартів». Він відзначив вимоги до університетських систем забезпечення академічної доброчесності. Участь у форумі є продовженням циклу просвітницьких заходів з тематики академічної доброчесності у діяльності закладів освіти на національному і міжнародному рівнях. Проєкт фінансується виконавчим агентством ЄС з освіти, аудіовізуальних засобів та культури в рамках напряму Жан Моне програми Erasmus+.
Завідувачу кафедри наноелектроніки та модифікації поверхні факультету електроніки та інформаційних технологій професору Олександру Погребняку присвоєно почесне звання «Заслужений діяч науки і техніки України». Державна нагорода присвоєна відповідно до указу Президента України про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня працівників освіти. За значний особистий внесок у розвиток національної освіти, підготовку кваліфікованих фахівців, мужність і самовідданість, виявлені у захисті суверенітету і територіальної цілісності України, багаторічну плідну педагогічну діяльність та високий професіоналізм. Йдеться в тексті указу Президента. Сумський державний університет вітає Олександра Дмитровича з почесною відзнакою.
СумДУ у трійці лідерів серед українських ЗВО на світових студентських змаганнях з єдиноборств. У турецькому місті Самсун завершилися змагання Кубку світу з єдиноборств серед студентів. Спортсмени СумДУ вибороли 4 золоті нагороди у боротьбі самбо й посіли третє місце серед 35 закладів вищої освіти, що представляли Україну. Ярина Федорченко, студентка факультету технічних систем та енергоефективних технологій, перемогла у ваговій категорії 50 кілограмів. Олексій Галака, студент навчально-наукового медичного інституту, став найсильнішим у категорії плюс 98 кілограмів. Ще дві золоті медалі наші самбісти здобули у командній боротьбі. Представниця СумДУ у карате Анна Гейко посіла восьме місце. Загалом у змаганнях взяли участь 186 університетів із 38 країн світу. У загальному заліку Україна здобула срібло.
Студенти СумДУ стали переможцями та призерами благодійного мистецького конкурсу. Студенти Сумського державного університету взяли участь у міжнародному конкурсі мистецтв «Чорноморські вітрила». Захід відбувся в онлайн-форматі в Одесі за підтримки Міністерства культури та інформаційної політики України та Міністерства оборони України. Перше місце у номінації «Художнє слово» посіли дві студентки, учасниці театру «Кураж» – Сніжана Стократна, факультет ІФСК, та Поліна Савченко, факультет «Еліт». Перше місце у номінації «Естрадний вокал» здобула студентка навчально-наукового інституту права Владислава Сиротенко. Друге місце у номінації «Джазовий вокал» отримала Єлизавета Литюга, студентка навчально-наукового інституту бізнесу, економіки та менеджменту. Керівниці творчих колективів Ольга Бондаренко та Ірина Небилова відзначені сертифікатами. Вітаємо наших талановитих студентів, бажаємо нових творчих здобутків.
У СумДУ відзначили професійне свято. Із нагоди Дня працівника освіти та 74-ї річниці створення навчального закладу в Сумському державному університеті відбувся урочистий онлайн-концерт. Співробітників і студентів привітали колективи культурно-мистецького центру СумДУ, відкритий молодіжний театр «Кураж», керівник Ірина Небилова, театр танців «Феєрія», керівник Світлана Бондаренко, танцювальна студія S&P, керівник Людмила Крамінська, танцювальний колектив «Джем», керівник Юлія Чудаєва, народний ансамбль бального танцю «Силует», керівник заслужений працівник культури України Ольга Гараніна, а також народна вокальна студія СумДУ, керівник заслужений діяч естрадного мистецтва України Ольга Бондаренко. Напередодні свята співробітники СумДУ отримали ще один подарунок. До закладу із концертною програмою завітав оркестр Головного управління Національної поліції України в Сумській області.
Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.